Новий навчальний рік учні Спасівської школи зустрінуть у всеозброєнні. Необхідні книги, спортивний інвентар, музичне обладнання, ноутбук та знаряддя для трудового навчання – все це закладу подарував прикарпатський меценат Володимир Грабовецький. Каже, це те найнеобхідніше, що дозволить учням розвивати свої таланти як спортивні, так і мистецькі.
В цій школі вчаться творчі діти, тому вони вкрай потребували мікрофонів для того, щоб співати пісні, розказувати вірші. Було прийнято рішення подарувати їм набір мікрофонів до музичного центру. Це досить високого рівня мікрофони, які дозволять дітям і співати, і проводити лінійки.
Будь-яка допомога, каже дирекція школи, важлива і потрібна. Всі ці подарунки – це щоденний підручний матеріал, без якого уроки не є повноцінними. Однак нинішнє фінансування освіти не дає змоги придбати все у повній мірі. Навіть таке найнеобхідніше, як книги.
Книга з книгою кожен день, тому що треба читати літературу, без книги нікуди. Морська, книги морська глибина. Це брак підручників у бібліотеці, тому що нема державного такого завозу, як то було раніше. А діти своїми силами закупляли. Це одинадцятикласники дуже часто робили подарунки. Ну, але це, це мало, це мізер.
Головною проблемою Спасівської школи є приміщення. Сюди приходять діти із чотирьох приближніх сіл. Однак умови навчання в одному з корпусів катастрофічні. Цей навчальний корпус пережив ще Другу світову війну. Робити ремонтні роботи тут нереально, адже приміщення збудоване за принципом ще так званої мазанки. З кожним роком навчатися тут просто небезпечно, адже обвалюються стелі та стіни. Керівники закладу сподіваються на допомогу обласних чиновників, адже незабаром діти просто не матимуть де навчатися.